Конічива, брати і сестри, усе йде по плану, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». От в чому різниця між рекламою та PR? Отак, щоб в два речення пояснити, коли раптом підійде до вас ваша дитина і запитає. Ви, звичайно, можете сказати, що PR – це public relations, зв'язки з громадськістю, і цього, можливо, для тої гіпотетичної дитини буде навіть достатньо, ну, на наступних сім днів. Але в інших ситуаціях така відповідь не пройде. Треба знати, в чому різниця між рекламою та PR, щоб відповідати за свої слова. Бо люди от пропонують попіаритися, а по факту реклама виходить, або реклама і PR. Словом, якось то треба розрізняти. І тому кажу я вам, що реклама пропонує стати покупцем, а PR пропонує приєднатися до успіху, а пропаганда пропонує змінити цінності. Наприклад, пропагування української мови, здорового способу життя, читання тощо. Але давайте про PR. Уявіть собі ситуацію. От якось Микола приходить на пари і каже: «Народ, в мене днюха, я вас усіх запрошую на святкування свого дня народження. Мої батьки поїхали геть і залишили мені цілу дачу, де будемо відзначати мій день народження. Приходьте, там нас буде гарно поїсти, гарно поспівати, буде діджей, один з найвідоміших у нашому місті, і я організую доїзд, і все буде дуже круто». Що це було? Вочевидь, це була реклама. Микола пропонував і, по суті, продавав свій день народження. Він продавав оцю подію. Ну, звісно, квитки він не продавав як такі, але коли ми запрошуємо людей на якусь подію, ми ще й продаємо квитки. Отже, це чиста реклама. І от хтось з тих людей, які чули це запрошення, чули цю рекламу, подумали: ну окей, все рівно нема що робити на вихідні, поїду до Миколи на день народження. Хтось подумав, та до дідька того Миколу не знаю, що це за чувак, він з'явився всього там декілька місяців тому, чи варто гаяти на нього час. І от вже в понеділок, чи там у вівторок, коли вони після того дня народження повернулися до навчання, Миколи ще нема на парах, але люди, які прийшли, починають обговорювати цю подію. І вони кажуть: народ, а яка була в Миколи днюха, а було так дуже смачно, а приїжджав цей діджей, справді цей найвідоміший діджей в нашому місті, а яка там дача, а який там басейн. Це було дуже-дуже круто. І от в цей момент, коли вони обговорюють цей день народження, репутація Миколи зростає. Якщо можна так говорити, що репутація зростає, ну, скоріше, напевно, зміцнюється його репутація. Тобто люди починають поважати Миколу більше і більше. І коли Микола приходить на пари, Всі хочуть з ним привітатися, дівчата хочуть з ним зустрічатися, і коли він попросить позичте мені сто гривень там на наступний тиждень, йому з радістю дадуть навіть двісті. Ось і це є PR, ось і це є public relations, управління репутацією. І так само все працює в цьому медійному світі. Ми маємо якусь подію, якщо ми на цю подію запрошуємо людей, це буде реклама, а коли вже про цю подію починають говорити в засобах масової інформації в той чи інший спосіб, це вже є управління цією репутацією. А що ж таке репутація? І чим вона відрізняється від іміджу? Імідж – це є образ, який ми створюємо, як ми хочемо виглядати. І ми діємо згідно цього образу. А от репутація – це оцінка цього образу. Можна умовно розділити два різновиди репутації. Та, яка стосується безпосередньо надання послуг чи продажу товарів, і та, яка пов'язана із соціальною відповідальністю. Бо кожний бізнес тісно пов'язаний із суспільством, в якому існує. І навіть якщо в Україні війна, багато бізнесів в США та у світі відреагували на заклик Stand with Ukraine і допомагають нашій країні перемагати ворога. Тому думайте про свою соціальну відповідальність. Це необхідний елемент у вашому бізнесі. Є дуже багато крутих ініціатив, де бренди підіймають певні соціальні питання, пропонують рішення для них і тим самим зміцнюють свою репутацію. Найближче, де реклама і PR разом, то іміджева реклама, бо об'єктом реклами є наші цінності чи наш образ, наш стиль життя, і ми не стільки закликаємо придбати наш товар чи скористатися послугою, як створюємо емоційний зв'язок з людьми. Ще декілька роз'яснень про PR. PR – це ініціація яскравих, цікавих подій, котрі стають приводом для інформаційних повідомлень у ЗМІ. Це от про Миколу та його день народження. Пригадуєте, ще приклад, коли продукт компанії встановлює, ну, скажімо, якийсь рекорд. Одна столова ложка нашого засобу помила сто п'ятсот тарілок на берегах Дніпра. PR – це кероване насичення медіапростору інформацією, котра створює сприятливу атмосферу для просування товару чи послуги. Образно кажучи, реклама – двигун торгівлі, а PR – зелене світло світлофора. Світлофором ми не керуємо, але як нас бачать, то одразу дають зелене світло, бо нас поважають, бо про нас знають. І це за рахунок того, що про нас говорять в медіа. В цьому випадку представники нашої компанії можуть виступати експертами на радіо чи на телебаченні. Це як один з прикладів. Або ж ми можемо отримувати якісь певні нагороди. Або ж, знову ж таки, повертаємося до соціальної відповідальності бізнесу, коли ми проводимо певні проєкти і про ці проєкти розповідають.
Чи, наприклад, ми беремо участь у фестивалях, наприклад, в Каннських левах, отримуємо нагороду і про це так само розповідають в ЗМІ. PR – це наявність влучних, доречних, потрібних відповідей на коментарі, зауваження, запитання журналістів, клієнтів, інших представників ринку. І це зараз особливо актуально, тому що є соціальні мережі і є люди, які можуть написати прямо до нашої компанії або ж, наприклад, тегнути нашу компанію з якимсь неприємним запитанням. Тому відповідайте на коментарі та запити, спілкуйтеся з людьми. А в ситуаціях, коли вам пише, назвемо їх так, стійка опозиція з якимись упередженими претензіями, то ваша мета не зробити їх своїми прихильниками, а показати іншим свої аргументи. PR – це природний привід нагадати про себе від традиційних святкових листівок до запрошень на власні корпоративні заходи. І тут пальму першості тримає Різдво. Бренди викатують різдвяні ролики, аби показати свої цінності і знайти відгук у серцях своєї аудиторії. Щодо інших святкових подій завжди є дискусія – вітати людей, скажімо, з Днем Незалежності чи ні. Відповідь – вітати, але не робіть банальних невиразних поздоровлень. Придумайте щось більш оригінальне і буде вам PR. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш проєкт на сайті crespo крапка com крапка ua.